Привіт, шановні українці! Hello, my dear Ukrainians! Ми сьогодні читаємо оповідання про Джима, який шукає і ніяк не може знайти скарби на своєму горищі. У нас оповідання довге, і цей уривок тексту, він продовжує нашу розповідь. А під відео я дам вам посилання на попередні або на початок цього оповідання. Звати мене Ольга Кармоді, я дипломований спеціаліст англійської мови, я закінчила ІНЯЗ в Україні і ось уже 25 років живу в Америці. Мій чоловік також дипломований спеціаліст англійської, і він носій мови. Він дуже часто до нас долучається, до нашої гарної спільноти тут на нашому каналі. Будь ласка, підписуйтеся, щоб не пропустити наші наступні відео, і вивчаємо англійську разом. Так, спочатку давайте я текст прочитаю, а потім будемо розбирати речення за реченням. The attic was dark, dusty and full of cobwebs. Jim began to look under the old chairs and opened some old boxes. Nothing had a lock. Then Jim noticed a large book on the shelf. It had a lock. Jim took the book. It was extremely heavy. He put it on the floor. His fingers trembled. Jim put the key in the lock, turned it, and the lock opened. What a disappointment! The pages did not have pictures. Jim was ready to shut the book. Suddenly he heard a voice. Так, ось такий у нас текст. Давайте дивимося на перше речення. The attic was dark, dusty and full of cobwebs. Горище, attic. У нас горище починається з голосної, і тому у нас the, артикль the автоматично читається як the. The attic was dark. Горище було темним. Чому у нас тут вживається форма was, дієслова бути, так? To be, бути? Тому що це в нас минулий час. А дієслово to be в минулому часі має дві форми was і were. І у нас горище – це однина, з якою вживається форма was. The attic was dark. Горище було темним. Dusty – запорошеним, брудним. І оце dusty прикметник, він утворився від слова dust – порох, за допомогою додавання y до кінця слова. Dusty – порошний, dust – порох. And full of cobwebs. І повним павутиння. Cobweb – павутина, множина, cobwebs – павутиння.
Jim began to look under the old chairs and opened some old boxes. Джим почав дивитися або шукати під старими стільцями. Оце began – це є неправильне дієслово починати. Begin, began, begun. Три форми. І в нас минула форма began. Джим почав. To look under – це є, можна сказати, і дивитися під. Але тут воно буде краще шукати під. To look under. Шукати під old chairs. Старими стільцями. Chair – це є один стілець, chairs – стільці. And opened some old boxes. І відкрив декілька старих ящиків. Some кілька старих ящиків. Old boxes. Nothing had a lock. Нічого не мало замка. Ми вже проходили це правило, що в англійських реченнях не може бути ніколи два заперечення. І у нас перекладається ніщо не мало, так? Два заперечення, ніщо, я маю вже собі заперечення, не мало, <clears throat> перепрошую. А тут у нас є одне заперечення в англійській мові nothing, нічого. Щось буде something. А тут nothing, нічого, і дослівно буде нічого мало замок. Але перекладаємо ми, звичайно, українською ніщо не мало замка. Nothing had a lock. Then Jim noticed a large book on the shelf. Потім Джим помітив велику книгу на полиці. Оце потім T-H-E-N. Не путайте, будь ласка, його з T-H-A-N, ніж. I am taller than you. Я вище, ніж ви. Than, T-H-A-N. А тут then, потім. Потім Джим помітив велику книгу на полиці. Помітив to notice, помічати. Це в нас минулий час, дієслово notice, правильне дієслово, і воно отримує форму ed в кінці, noticed. Джим помітив велику книгу на полиці, on the shelf. It had a lock. Вона мала замок. Ну, щоб не повторювати книга-книга, речення в речення, так? Ми скажемо it, вона. В українській мові в нас присутні роди, в англійській мові їх майже вже немає, і тому у нас книга, вона не жива істота, вона заміняється it. It had a lock. Вона мала замок. От дієслово had, to have, мати, минула форма had. Вона мала замок. Jim took the book. Джим взяв книгу. Знову took – неправильне дієслово. Take, took, taken. Брати. Джим взяв книгу. It was extremely heavy. Вона була надзвичайно важка. Оце extremely – надзвичайно. Можна сказати very heavy – дуже важка. Extremely – надзвичайно.
He put it on the floor. Він поклав її на підлогу. Дієслово put, також неправильне дієслово, але всі три форми однакові. Put, put, put. І тут нам треба вже з контексту перекладати, оскільки весь текст у нас написаний приблизно в простому минулому часі, тому і тут буде перекладатися he put, він поклав її на підлогу, on the floor. His fingers trembled. Його пальці. Finger – палець. Якщо ми хочемо говорити про пальці на нозі, в українській мові і ці пальці, і ті пальці. В англійській мові fingers, а пальці на нозі toes. Toe – палець на нозі, toes – пальці. His fingers trembled. Його пальці тремтіли. Тремтіли, trembled. Майже однакова вимова як український, так і англійський, так? Jim put the key in the lock, turned it, and the lock opened. Джим вставив ключ в замок, повернув його, to turn – повертати, неправильне дієслово, у нас закінчення ed в минулому часі, and the lock opened. І замок відчинився, відкрився. What a disappointment! Яке розчарування! Disappointment – гарне довге таке слово, іменник, розчарування. The pages did not have pictures. Pages – сторінки. Сторінки не мали малюнків. І тут у нас типове заперечення, американська англійська граматика, де заперечення з have буде утворюватися за допомогою допоміжного дієслова to do, яке не перекладається. Якщо воно буде смисловим, то воно буде робити. А тут у нас минулий час, do має минулу форму did, did not. Сторінки не мали малюнків. Ну, звичайно, гарно ми перекладаємо, на сторінках не було малюнків, а дослівно сторінки не мали малюнків. Jim was ready to shut the book. Джим був готовий закрити книгу. Shut – так само неправильне дієслово, і всі три форми однакові. Shut, shut, shut. Джим був готовим закрити книгу. Suddenly he heard a voice. Раптом, suddenly, раптом. Він почув голос. Heard – неправильне дієслово. У нас тут всі неправильні дієслова позбиралися. Hear, heard, heard. Американці промовляють ото R, вони не забувають букву R при вимові. Suddenly he heard a voice. V, V, voice, V, не voice, voice. Тому що у нас V присутнє. Якщо б в нас там було W, то ми б говорили В трубочкою. Suddenly he heard a voice. Раптом він почув голос. Ось такий у нас текст англійською. Мені здається, він досить був простим. Надіюся, що я гарно все вам переклала і пояснила. А зараз знову прочитаємо його вже, але трошки швидше.
The attic was dark, dusty and full of cobwebs. He began to look under the old chairs and opened some old boxes. Nothing had a lock. Then Jim noticed a large book on the shelf. It had a lock. Jim took the book. It was extremely heavy. He put it on the floor. His fingers trembled. Jim put the key in the lock, turned it, and the lock opened. What a disappointment! The pages did not have pictures. Jim was ready to shut the book. Suddenly he heard a voice. Казочці кінець, а хто слухав, молодець. Ось такий у нас сьогодні текст. Простий, але разом з тим, я надіюся, що вам він допоміг трошки у вивченні англійської мови. Побачимося з вами у наступному відео. Гарного дня і бувайте!